Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Ми вже з вами знаємо, що інформація передається за допомогою повідомлень. Знаємо способи подання повідомлень. Знаємо, як раніше зберігали інформацію. А що таке саме поняття інформації, ми з вами не знаємо. А саме це ми з вами будемо дізнаватися на нашому уроці. Давайте згадаємо правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі. Робимо перерви, регламентуємо свій робочий час. Ні в якому разі не зачіпаємо дротів. Відстань від екрану монітора до очей 50-60 см. Починаємо працювати за комп'ютером лише з дозволу вчителя. Робоче місце тримаємо в чистоті. Спокійно переміщуємось в комп'ютерному класі. Давайте ми з вами переглянемо коротке відео. Молодці! Що ми з вами щойно побачили? Пейзажі, схід та захід сонця, зоряне небо. Чи побачили ви для себе щось нове? Я думаю, що так. Яким пристроєм, на вашу думку, створено це відео? За допомогою відеокамери, так? Знято можливо, за допомогою дрону і створено, змонтовано відео за допомогою комп'ютера. Перегляньте, що знаходиться в руках. Так, це знаходиться планшет. Відкрита у нас програма «Контакти». О, ми з вами отримали повідомлення. Написав хлопчик: «Привіт, ідемо гуляти». Знов повідомлення. Відповідь: «Ідем, я вже одягаюся». Давайте ми з вами переглянемо знов коротке відео.
Поїзд знаходиться на п'ятій колії. Нумерація вагонів починається з хвоста поїзда.
Так, ми з вами переглянули відео. Що нам стало відомо з відео? Що поїзд прибуває на п'яту колію. Нумерація вагонів починається з хвоста поїзда. Як ви вважаєте, хто зняв це відео? Я думаю, що зняв відео пасажир самого поїзду. А ви як вважаєте? На вашу думку, яким пристроєм створено це відео? Я думаю, смартфоном. А ви? Погляньте, будь ласка, на знак. Що це? Дорожній знак. Навіщо він нам? Він нам повідомляє, де можна переходити дорогу, пішохідний перехід. Де ви зустрічалися з даним малюнком? На дорожній частині, так? В нашому селищі цей знак є. Отже, дітки, інформація – це відомості, новини про події, предмети та явища. Саме від слова інформація і походить назва нашого предмету – інформатика, тому що все, що ми будемо вчити, пов'язане з інформацією. З якою інформацією ви вже зустрічалися сьогодні? Напевно, ви дізналися, скільки у вас сьогодні уроків, о котрій годині вони розпочнуться. Погляньте на колір. Який він? Червоний. Оберіть варіант. Дивлячись на червоний колір, він нам повідомляє про щось приємне, що застерігає чи небезпеку. Дійсно, про небезпеку. Вигадайте якусь інформацію, котра б мала передатися червоним кольором. Стій! Небезпека. Який цей колір? Жовтий. Оберіть варіант, дивлячись на жовтий колір, він нам повідомляє про щось приємне, що застерігає чи небезпеку. Я думаю, щось застерігає. Вигадайте якусь інформацію, котра могла б передатися жовтим кольором. Ось, наприклад, зачекай. Який цей колір? Зелений. Оберіть варіант, дивлячись на зелений колір, він нам повідомляє про щось приємне, що застерігає чи небезпеку. Про щось приємне. Вигадайте якусь інформацію, котра могла б передатися зеленим кольором. Дозволено. Де ви зустрічали поєднання таких кольорів? Саме так, у світлофорі. Що означає кожен з кольорів? Червоний – стій, жовтий – приготуйся, зелений – дозволено. Коли нам потрібно слухатись інформації, котру дає світлофору. На нашому малюнку зображено світлофор, який <clears throat> показує, коли рухатись автомобілям. Також є світлофор і для пішоходів. В ньому переважно два кольори – червоний та зелений. Червоний нам повідомляє, що рухатись не можна, зелений нам дає повідомлення, що рух дозволено. Де в нашому регіоні ви їх зустрічаєте? В області є світлофори, а саме в нашому селищі світлофорів немає. Також ми з вами сьогодні проспілкуємось про сучасні комп'ютери. Про роль комп'ютера в сучасному житті можна дуже багато говорити. Чи бачите ви на цьому малюнку комп'ютер? Яку користь від даного пристрою? Цей пристрій нам допомагає перевірити людину хворого. Цей надпотужний мозок носіїв невід'ємне місце серед людей. Комп'ютер не лише допомагає, а й піклується про людей, визначає можливість захворювання людини. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Що у нас тут зображено? Ми бачимо зупинку автобусу. Чи є тут безпосередньо комп'ютер, як ви вважаєте? Ми його тут не бачимо на даному малюнку. Чи є в даній галузі використовується комп'ютер? Так. Яким чином він може допомогти? Ми бачимо відстежування рейсів і можемо придбати квиточок за допомогою комп'ютера. Що зображено на малюнку? Ми бачимо магазин. Чи є тут безпосередньо комп'ютер? Так. Яким чином він нам допомагає? Він сканує товар, показує її ціну і рахує, обчислює. Сканер – це також є комп'ютер. З якою галуззю пов'язана дана комп'ютерна програма? Так, яким чином вона допомагає перукарям та клієнтам? Вона допомагає правильно підібрати зачіску, і клієнт може побачити, яка саме зачіска підійде саме йому. Що це за фрагмент будівлі? Чому тут так багато комп'ютерів? Це може бути комп'ютерний клас. Чим комп'ютери корисні в школі? Що допомагає учням познайомитись з комп'ютерами. Що це за професія? Так, це пілоти. Так. Як ви вважаєте, наскільки пілоти залежать від комп'ютера? Так, вони дуже залежать від комп'ютера, пілоти. Ось ми з вами бачимо на картинці бібліотеку. Як ви вважаєте, чи потрібен взагалі комп'ютер в бібліотеці? Так, він необхідний. Чим він тут корисний? В комп'ютері ми можемо бачити всі дані, які є книжки в бібліотеці. Швидко можемо знайти, чи є дана книга в бібліотеці. І також можемо бачити, хто брав відповідну книгу.
А яка комп'ютерна техніка може допомогти слідчим? Одним із прикладів це може бути розпізнання відбитків пальців злочинця або знаходження його місця розташування завдяки смартфону чи телефону, котрий знаходиться разом з ним. Що це за професія продемонстровано? Як комп'ютер допомагає метеорологам визначати погоду? За допомогою спеціальних приладів. Чи може ця професія існувати без комп'ютерної техніки? Без комп'ютерів кожен із нас міг би вважати себе метеорологом. Про майбутню погоду ми могли б лише здогадуватись. Комп'ютерне обладнання дає можливість з високою точністю визначити погодні умови і уникнути стихійних лих. Але на початку уроку було сказано, що комп'ютери бувають різні. Давайте розберемося в цьому детальніше. Що це? Комп'ютер. Це не просто комп'ютер, це стаціонарний комп'ютер, який в основному встановлюється в одному місці та не потребує переносу. Чи доводилось вам з ним працювати? Якщо так, то де саме? Це стаціонарний комп'ютер. А це що за пристрій? Це ноутбук. В чому його особливість та відмінність від попереднього пристрою? Він меншого розміру і його можна переносити. Чи ви працювали з ноутбуком? Якщо так, то де саме? Погляньте, який маленький ноутбук стоїть на великому. Хто знає, як називається цей пристрій? Так, це нетбук. А що це? Планшет. Що можна робити на планшеті? Грати в ігри. Також можна ним працювати. Молодці, а це що за пристрій? Телефон, але це його правильно називати смартфоном. Я думаю, що кожен з вас стикається з смартфоном і в ньому працює. А що це за дивний сірий? Що це за пристрій? Це мобільний телефон. А це що за дивний сірий предмет, схожий до планшета? Це книжка електронна. На ній можна так само читати книги, та правда, не потрібно носити багато книг за собою, бо вони всі в електронному вигляді досить вміло вміщаються в одному пристрої. Що робить цей комп'ютер? Так, це навігатор. Він вказує напрямок руху і назва його навігатор. А хто знає, що це за пристрій? Це диктофон. Яка його основна функція? Записувати голос. А хто знає, що це за пристрій?
Цей пристрій схожий до планшету, але це електронна фоторамка. Даний пристрій може демонструвати ваші фотографії одна за одною через вказаний проміжок часу. Це у нас з вами кишенькова ігрова приставка. Головне призначення – це розваги та ігри. Це також комп'ютер. А такий комп'ютер для обрахунків обов'язково є у кожного, навіть у наших бабусів та дідусів. Це калькулятор. Фотокамера. Чому даний пристрій вважається комп'ютером? Коли ми фотографуємо, вся інформація не лише залишається на фотоапараті, її в будь-який час можна переглянути в будь-який момент. Будь-який комп'ютер працює з цифровою інформацією. По такому самому принципу і відеокамера вважається і відноситься до комп'ютера. Молодці! Ми з вами познайомилися з новими пристроями та згадали, які вже раніше знали. Тепер давайте відпочинемо і зробимо.
Ранок за вікном, весело нам двом. Ти і ти хочеш, іди, руханку роби. Сонце світить нам, високо ось там. Ти і ти, як я роби, швидко повтори. Ручки розімни, двічі підстрибни. Раз і два і не сиди, руки догори. Подивись на нас, рухатися час. Разом з нами покрутись, вгору потягнись. Ти хочеш присядь і роби ось так. Все за нами повтори, руханку роби. Дорослі і малі знають добре всі, рухатися корисно і тобі, і мені.
Молодці! Тепер ми виконаємо інтерактивні завдання. Я вам надішлю посилання на завдання в нашу групу. Тепер попрацюємо в зошиті. Розгорніть, будь ласка, зошити на сторінці номер 6, урок 5. Що таке інформація? Завдання номер 1. З'єднати Закінчи речення, з'єднавши овал з відповідними прямокутниками. Інформація – це телевізор, відомості, комп'ютер, повідомлення, радіо чи новина. Давайте ми з вами згадаємо визначення, що ж таке інформація. Це відомості, новини про події, предмети та явища. Отже, інформація – це відомості про повідомлення та новини. Тож, молодці, переходимо до завдання номер 2. Завдання 2. Розфарбуй світлофор. Яку інформацію його сигнали повідомляють пішоходові? З'єднай віконце світлофора з відповідними командами. У нас є з вами світлофор. Кольори у нас загубилися. Є відповідна команда. Приготуйся до руху, стій, переходь вулицю. Давайте ми з вами згадаємо кольори світлофора. Перший зверху – це у нас вгорі який колір? Червоний. Посередині у нас жовтий та зелений. Згадаємо, що означає певний колір і його команда. Червоний, що означає? Стій. Жовтий – приготуйся до руху. Зелений – переходь вулицю. Молодці. З'єднайте. Завдання номер 3. Напиши, яку інформацію ти отримуєш, коли чуєш дзвоник у школі. Що це означає? Почався або закінчився урок. Батьки дивляться у твій щоденник і усміхаються. Отримав гарну оцінку. Твій брат повернувся зі школи засмучений. Отримав погану оцінку. Запишіть собі, будь ласка, в зошит. Завдання номер 4. Познач предмети, за допомогою яких людина отримує інформацію. Яку саме? З допомогою каструлі ми отримуємо інформацію? Ні. За допомогою радіоприймача? Так, ми отримуємо новини. Електроплита? Ні. Лінійки? Так, ми бачимо, скільки сантиметрів довжина певного предмета. Телефон? Так. Годинник? Бачимо інформацію, котра зараз година. Газета? Новини. Термометр? Ми бачимо, яка температура повітря в будинку чи на вулиці. Ліхтар? Ні. Завдання номер 5. Збери намисто. Визнач закономірність розташування намистинок. Нанижи ті, що розсипались, і домалюй загублені. Зафарбуй квадратні намистинки в жовтий колір, прямокутні в синій, круглі у зелений, овальні у червоний.
Ось у вас є, в який колір їх потрібно зафарбувати. Будь ласка, самостійно визначте закономірність та домалюйте заглублення. Розфарбуйте їх, будь ласка, правильно та продовжіть ряд. Весь урок номер 5 в зошиті, будь ласка, як виконайте, сфотографуйте та відправте мені. Дякую вам за урок. До нових зустрічей!